Добрий день і тим більше доброго ранку сьогоднішнього, який ознаменувався, власне, черговою влучною роботою Сил оборони. Дійсно, ураження ворожих цілей, які застосовуються в посиленні ворожої агресії, це священне правило війни, і тому, як то кажуть, нам за це не соромно, а навпаки, почесно. Вітаю всіх з таким серйозним результатом нашої бойової роботи. Взагалі, бойова робота цього місяця, грудня, була досить показовою, чого вартий лише один тиждень передріздвяний, який в нашій зоні відповідальності був позначений знищенням 3 літаків. А якщо говорити в цілому за грудень, можемо додати ще й той, що біля острова Зміїний. На початку місяця, 5 грудня, нагадаю, було збиття ще одного літака. Робота по авіації в нашій зоні відповідальності була дуже важливою і показовою, тому що пам'ятаємо, що ворог дуже потужно її застосовував, тактичну авіацію, використовуючи в напрямку лінії бойового зіткнення з скиданням керованих авіабомб, як по населених пунктах правого берега, так і пізніше по плацдарму лівого берега. І загалом можемо сказати, що нараховано понад 330 керованих авіабомб тільки в грудні, які були скинуті з літаків тактичної авіації. Але після 22 грудня, коли було знищено 2 літаки саме на тому напрямку, Херсонському, ворог дуже серйозно замріявся, замислився над тим, що ж робити і яким чином протидіяти. З 22 грудня ми не фіксуємо жодного пуску керованих авіабомб в нашій зоні відповідальності. Не тільки на суходолі, а і в акваторії Чорного моря. Майже щоночі протягом грудня окупанти завдавали дронових атак. Якщо говорити з першого числа по сьогоднішній день, 4 ночі були без дронових атак в нашій зоні відповідальності. Нагадаю ще раз, що наша зона відповідальності – це Вінницька, Одеська, Миколаївська, Херсонська області, частина Дніпропетровської, Криворізький район і частина Кіровоградщини. Отже, якщо говорити про інтенсивність дронових атак, найпотужніша була 14 грудня, коли було знищено 39 одиниць. І всього за грудень ми нарахували понад 270 дронів, які були запущені в нашій зоні відповідальності. Також характерною ознакою грудня, зокрема, стало використання ворога в підвищеній активності FPV-дронів. FPV-дрони на деяких ділянках починають замінювати артилерію ворога, яку ми нищимо, вибиваємо і завдаємо ударів по вогневих позиціях. 112 ударів FPV-дронами ми нарахували, а також паралельно діє комплекс безпілотних літальних апаратів, до яких ворог кріпить Осколкові боєприпаси, понад 220 таких боєприпасів було випущено по мирному населенню Херсонщини. Правий берег особливо потерпає саме від таких уражень. Останніми тижнями, буквально 2 тижні крайніх, ворог активізував цю діяльність і на протилежному берегу Дніпробузького лимана, берегу протилежному тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Тому до населення всіх цих регіонів ще раз звертаюся пам'ятати про небезпеку з повітря, ось таку, яка крадькома настигає, тому що за цей місяць було декілька уражень безпосередньо таким способом мирних мешканців, які на подвір'ї свого будинку або біля магазину потерпали від розриву осколкової гранати. Також було декілька разів уражено автівку поліції, тобто ворог свідомо відстежуючи спеціалізовану техніку, в тому числі це можливо і у відношенні до швидких. В грудні цього не фіксувалося, але перед тим місяці характеризувалися подібними атаками, можуть бути скиди ось таких боєприпасів, і це дуже небезпечно. Якщо говорити про шкоду, які завдали дронові атаки і взагалі атаки ворога, ракетні атаки, ми говоримо про те, що під ударом перебувала припортова інфраструктура, зерносховища залишаються в пріоритеті, дуже багато житлових будинків, як багатоквартирних, так і приватних в безпосередньо лінії прифронтових територій постраждалі. Крамниці і дуже характерним є те, що ворог дуже часто б'є по лікувальним закладам. Це просто от такий великий пріоритет, зокрема на Херсонщині. Для них це як обов'язкова програма. Цивільні лікувальні заклади, це лікарні Херсона безпосередньо обласного центру. До речі, сам обласний центр, незважаючи на те, що ворог проголошує, що вони ще повернуться, нищівно б'ється артилерією, танками розстрілюються, реактивні системи залпового вогню і декілька ракетних ударів за цей місяць було застосовано безпосередньо по Херсону, причому дійсно із знищенням навчальних закладів і лікувальних закладів. Тобто ворог намагається нищити в сенсі своєї так званої СВО, нищити на основах денацифікації, знищувати націю. Ми перевіряємо інформацію, на відміну від нашого ворога, який промишляє вкидами інформаційними. Ми ретельно підходимо до тої інформації, яку проголошуємо, тому як тільки буде отримане підтвердження, ми зможемо говорити про щось конкретне. Сьогодні ми можемо констатувати, що великий десантний корабель ворог останнім часом використовував і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою сил оборони України. Тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Знаємо, що вони передислоковують своє корабельне угруповання. І, до речі, протягом грудня характерною ознакою корабельного угруповання було те, що більше 5-7 одиниць вони фактично не розгорталися. А останні декілька днів, 20 грудня, крайній раз ми спостерігали корабельне угруповання на чергуванні в Чорному морі, а після цього всі були кораблі, включаючи ракетоносії, заведені в пункти базування і на бойовому чергуванні не фіксувалися. Отже, вони вже відчували певну небезпеку, і тому великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту. Враховуючи, що дійсно ворог намагається розсередити своє корабельне угруповання по декілька точкам, не тільки концентруючи його в Новоросійську, до прикладу, а намагаючись розставити так, щоб вони були максимально далеко від зони ураження, не виключений такий момент, але знов повторюсь, ми чекаємо перевіреної, достовірної інформації. Та детонація і та загальна картина, яку всі спостерігали з відкритих джерел, красномовно свідчить, що пожежа масштабна, детонація довготривала, і це може свідчити про те, що навіть на великій дистанції, знаходячись один від одного, інші кораблі могли також потерпати від цих наслідків цієї атаки. На даному етапі в нашій зоні відповідальності вже спостерігається тенденція ворога завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Поки що це зосереджено ближче до лінії фронту. Зокрема, Херсонщина суттєво потерпає з ураженням, в тому числі лінії теплопостачання, газопостачання, водозабезпечення, електроживлення. Там дуже багато атак, які припадають і на такі самі об'єкти, на об'єкти критичної інфраструктури. Що стосується більш тилових регіонів, спостерігається увага ворога до них, але поки що нам вдається все ж таки силами протиповітряної оборони убезпечити такі об'єкти, що абсолютно не відміняє майбутніх атак в цьому напрямку. І цілком очевидно, що ворог може очікувати погіршення погодних умов для того, щоб застосувати енергетичний терор. Я хочу зауважити, що це одна з пріоритетних задач ворога взагалі – вишукувати системи протиповітряної оборони і, зокрема, атаки Ракетами типу Х-31П, які досить часто відбувалися на південний регіон, вони якраз і спрямовані на вишукування систем протиповітряної оборони. І їм не настільки важливо, сама потужна чи не сама потужна система, будь-яка система протиповітряної оборони, вони усвідомлюють, що це відмінусовування результативності їхньої роботи. Те, що південний регіон буде посилений засобами протиповітряної оборони, обговорювалось на всіх рівнях, аж до міжнародного. І наші партнери також це усвідомлювали, тому що, зокрема, Одещина – це портова інфраструктура, яка сьогодні функціонує не тільки в інтересах України, яка перебуває в стані війни, а і в інтересах всього світу. Той навігаційний коридор, який працює, це зацікавленість світового масштабу. Тому посилення протиповітряної оборони – це наш постійний пріоритет в роботі бойовій, а у ворога це пріоритет бойових цілей. Ми це усвідомлюємо, тому розраховуємо в тому числі на підтримку наших громадян, що вони не будуть створювати ажіотаж навколо роботи протиповітряної оборони. Як нещодавній інцидент, коли були затримані громадяни, які знімали роботу протиповітряної оборони. Що вони збиралися з цими даними робити, вже покаже слідство. А для всіх решта я хочу ще раз зауважити, для того, щоб ми були в безпеці, ці системи мають працювати закрито. Я не прибічниця того, щоб казати, що нам слід очікувати загострення. Ми знаходимося у війні, ми знаємо, що підступний ворог може завдати ударів будь-коли, будь-по яких напрямках. Очевидним є те, що навіть Святий вечір не зупинив ворога і атаки були потужними. Тому треба бути на поготові до того, щоб убезпечити свою безпеку. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтувати, а пам'ятати про збереження життя. На півдні України очевидно, що у ворога не було жодних суттєвих перемог, і це ще раз підкреслюється і їх наративами. Істеричний крик про те, що ми повернемось в Херсон, який не може бути реалізований апріорі, і вимушене їх визнання, що все ж таки на лівому березі є плацдарм і сили оборони там тримаються, і навіть щодобові зведення про те, що атаки ворога по цих позиціях залишаються безрезультативними. Тому наша робота важка, її ще багато, але наші перемоги, наші досягнення, вони не такі великі на сьогодні, але вони дуже переконливі в своїй перспективі.